Муха в сріблястому сяйві. Осінь, холод, у мухи сповільнені рухи. Вона вже не кусає, своє доживає, щоб десь сховатися і завмерти до весни. І це не означає вмерти, адже з першим весняним теплом оживуть, а нині вони безпомічні, немов би мруть. Ось і ця попала, впасти не впала, бо це сріблясте сяйво з усіх боків немов би підпирає. Її боки і не роки живе ця муха, і сяйво це для неї мука. Не може вибратись із нього, а сяйво ніби й не земне, не знаю, та це для неї є сховищем не є, бо тільки щойно вітерець дмухне, і полетить пушинка в небо, а мусі цього аж ніяк не треба для неї, бо заховатись десь швиденько, завмерти та дочекатись нової весни тихенько. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.